Туда же! Туда же! Да, но девяносто третья это мощная бригада. Вообще нам похуй. Залазим противнику прям в еб... Ну просто с танка стреляем. Фух.
Підари, так звані кацапи, так звані Russian Federation, почали захватувати це село.
Вони зайшли як до себе додому. Вони по селу ходили, як, не знаю, як в себе вдома. Їм нічого ніхто не, не мішав, нічого.
Розвідка доповіла, що вони дуже, ну, ловко себе чувствують на цій ділянці, що треба їх м, дати, дати їм пизди, ну, вигнати з цього села. Наша задача була вибити прорив противника з населеного пункту Веселе, зачистити його з нашим розвідувальним підрозділом.
Було це все в два заїзди, двома екіпажами. З першого разу ми повністю його не зачистили, другим, другим заїздом вже доробили свою справу, і піхота змогла зайти і зайняти повністю все село.
Під час цих дій не так, як ми взяли це село, а що ми його взяли без єдиної втрати. Що там було мало людей задійствовано з наших підрозділів і без єдиної втрати. Це, я думаю, на сьогоднішній час це саме таке, здебільше, да, що ми могли зробити.
Наша піхота, я думаю, була максимально, максимально захищена нашим вогнем. Залишалось тільки момент заїхати, зробити свою справу і втримати. Дуже це важливо було, щоб цей накат знову не повернувся.
Все довольно добре все склалося. Ті задачі, які нам поставили, то есть вони виповнені.
Добре, що звільнили, добре, що без потерь наших піхоти, це взагалі відпрацювали на п'ять з плюсом.
За дві години десь, думаю, впорались. Потім почались трошки якісь там нюанси, то доробляли вже.
Що вони переходили, бігали, там, суєтили волну, і вже треба було добивати та і все. Якщо вони тікали, ми переводили вогонь е, вслід за вслід за ними.
Підвали, е, були посадки ма- маленькі, е, там, де може бути скупчення, бо вони вміють рити нори в посадках.
Всі місця, де могли бути окупанти.
Так. В основному підвали, погреб- погреби, са- посадки,
Де вони були замічені.
лісосмуги, де були замічені в основному.
Можливо, бачили результати роботи своєї?
М, Тяжко побачити після такого калібру щось.
М, Ні, ми ж тяжко.
Цей прорив незрозумілий, як це дуже глибокий, дуже глибокий.
Логістично е, для них тяжко.
Вони просто пішли, а потім не знали, що робити. Їх за- заманили в це чи- чи капкан, чи, що- чи мішок цей. І вони не знали просто, що далі потім, потім робити. І в цей якраз цей момент їх е, мішочок цей закрився, е, все було, ну, дуже швидко, і бу- ре- реакція, м, як кажуть, мгновенна. Дві машини, які зробили цей прорив катастрофічним для російських загарбників. Село було зачищене, е, піхота доробляла наш, е, ну, йшла за нами після того, як ми про- пропрацювали, зачистити остальне. Всю тяжку роботу робила піхота. Ми, ми прикривали їх як могли е, з усіх боків, з усіх сторон.
Гудить. Ззаді щось.
Ну, останнє зада- завдання, яке було у нас, е, треба було е, до- зачистити посадку вже в кра- в краю села, щоб е, наша піхота зайшла вже остаточно в це село. Ну, сталося так, що вже окупанти підтягнули F P V дрони і звичайні дрони. І одна машина відпрацювала, а друга не встигла, тому що почали дрони літати.
Да, почалася охота за машинами.
Почалась охота за машинами. Та і до цього була, так. Да.
Не перший раз, не перві ці прямі виїзди, які показують, якщо все грамотно спланувати, можна, можна працювати і під дронами. Все залежить від командування.
Так, вроді все спокійно, спокійно, і тут фух, все, нальот. Нальот і сумасшедший нальот. Як будто ж чекали. Чекали того моменту, коли ми виїдемо вже е- і зро- будемо робити справу. І якраз доробляв справу, і тут почали, піхота передає, що летить.
І вже тоді робили маскування, максимальне маскування, щоб м, зберегти машину, зберегти екіпаж.
Ми виконали свою роботу, а вони ні.
Все чудово.
А вони ні.
Нам включили РЕБ, може, воно повлияло ще на це, що не влучив.
Поэтому.
Ну, там чекаємо в їхніх пабліках, як вони це натопили.
Ну там більш спокійно було, що з нами були е, наша піхота, розвідоси, да, і більш спокійно. Бо ми, в принципі, в танки знаходимося, а вони пішки, але F P V-дрон, як може і піхотинця е, за двохсотити, за трьохсотити, так само він може спалити танк. Тобто це ж не то, що ти там сам поїхав. Все було дуже-дуже, ну, мені сподобалося, особисто мені сподобалося.
Так як вони зробили такий е, прорив, е, во- і це в основному було піхотою, е, пройшли таку відстань, е, щоб підтягнути свої резерви, ну, операторів Б П Л А, е, це потрібен був час на це. Але все-таки вони підтягують. А танки — це перша ціль для дронів.
Все, що ми зробили за цей термін е, звільнення цього села, я думаю, це маленька побіда, яка трошки, знаєте, мотивує йти далі. І не тільки наші підрозділи, а всі остальні, що є така робота, є, що треба, треба. Не просто йти м'ясом, як вони, а грамотно все зробити, то все буде чудово. Побільше б, побільше б таких оперативних дій, я думаю, фронт е, дуже буде сильний у нас.